А спортивний майданчик у Трускавці, недалеко від бювету. Насправді це не менш важлива інфраструктура, ніж кафе, ресторани, дискотеки. А бювет тут зліва. Зліва внизу бювет, весну видно. Там далі видно ту частину парку, яку забудували під готель, або яку не добудували, бачите. Навіть бруси є. А не тільки турніки, сходи і тренажери. А наверх вулиця Джерельна, переходить Франка, ми туди ходили, до Шахтаря можна вийти, до Карпат, до Прилини Прикарпаття. Та будь-куди. А підемо донизу, все-таки в напрямку до бювету. Ну, знову ж таки, на жаль, деякі тренажери, я бачу, поломані. А тут інфраструктура на Нафтусі. Всі пам'ятають, всі бачили цей отакий будиночок. На старих фото Трускавця добре видно, де колись набирали нафтусь. А підемо зараз подивимось, де зараз набирають нафтусь. Зараз її набирають на бюветі номер один. Про бювет номер два ми регулярно вам розповідаємо. Він знаходиться в верхній частині міста. Не працює станом на зараз, але вважається, що перебуває на ремонті, на реконструкції. Так, це вулиця Джерельна. Вулиця, якою можна найближче під'їхати до бювету, хто не хоче ходити пішки. Набагато корисніше, я вам скажу, ходити пішки. Катерина праворуч. Катерина не працює, вона ж так не працює кілька місяців, але буде весна, відновить роботу і Катерина, і ще кілька кафе. Є такі кафе, готелі, санаторії у Трускавці, які працюють сезонно. В холодну пору року вони просто зупиняють свою роботу. Ну, і якщо йти до бювету, тут наліво, наліво найкоротша доріжка, бачите, так автомобілі під'їжджають. Хто на автомобілях під'їжджає до бювету? Або хто пішки підходить. А ми трошки вниз підемо. Подивимося черговий раз джерело Фердинанд, поки воно ще живе. Фердинанд відігравав важливу роль, поки існувала водолікарня. От там справа, де зараз нічого нема, де такий пустир, там була водолікарня. Я думаю, ви її пам'ятаєте, не так давно вона ж тут була. Так. Зараз водолікарні нема. Там мали будувати спочатку нову водолікарню. Ну, така була інформація. Потім вже здавалось минулого року, от-от. Та вже не от-от, вже почали будувати новий готель, але теж або щось пішло не так, або може так і планувалось, але станом на зараз нічого не будується. Так, тут шлагбаум для того, щоб, бачите, щоб ніхто в центр не заїхав. Ну, давайте вже ми обійдемо з того боку. Справді гарно підемо по сходах до Фердинанда. Ну і ви побачите, що Катерина справді не працює.
Катерина не працює. Далі готель Нафтуся, музей, дядька Сем. А оце тут музична альтанка. Ми до неї просто підходимо з іншого боку. По сходах можна побачити музичну альтанку. Ну і видно костел. Далі прямо за нею це, власне, костел. Правіше, вище це Міротель. Біля Міротеля будується новий торговий центр. Ми йдемо ліворуч, то що я обіцяв, що ми подивимося. Зараз знову глянемо Фердинанд зблизька, який він має вигляд. Підемо тоді в напрямку до бювету. Можливо, ще в парк зайдемо. У нас така прогулянка сьогодні ж. Не дуже ми ходимо. Більш-менш на місці. От. Пам'ятник архітектури, вікна побиті, шпиль зламаний. Ну, на фотографії, як знайти, можна побачити і в кращому стані Фердинанд. Але от, охороняється державою. Пошкодження карається законом, джерело номер сім Фердинанд. Справді у нас на відео кілька років тому воно і в значно кращому вигляді. Але так, так буває. <laughs> Я теж кілька років тому мав інший вигляд, правда? Та, та всі ми кілька років тому інакше виглядали, тому нічого дивного нема в тому. От, ще раз Фердинанд. Ну і що, йдемо в напрямку до бювету. А, давайте пройдемося до бювету. Ялина, магазини. Все на місці. Парк, кафе. Туалет, до речі, от теж важлива інформація. Завжди стараюся сказати, бо ціни на нафтусю вам і так скажуть всюди. До речі, треба нагадати ціни на нафтусю, так? <laughs> Зараз нагадаю. От, а туалет найближчий до бювету знаходиться саме тут. Знаю, вісім гривень. Здається, був вхід до останнього часу. О, тепер про ціни на Нафтусю. Нафтуся, Марія, Софія, Броніслава. Ніколи не пропустив, правда? Коштують однакові гроші. двадцять чотири гривні за літр. Так, можна купляти іншу кількість, не обов'язково літр купляти. Можна купити собі сто мілілітрів, дати дві гривні сорок копійок. Так, можна. Можна купити десять літрів. Можна дати двісті сорок гривень. Можна п'ять літрів купити. Ну, не можна, напевно, п'ятдесят мілілітрів купити. Все решта можна. <laughs> Все решта, що кратне ста мілілітрам, легко можна купити. А, знову реклама йде кристал та алмаз.
Ну ви самі чуєте, а чому Алмаз? Алмаз же не працює. Ну, я це пояснення. Так зняли такий ролик. Так його запустили, так його крутять. Та кому яка різниця? Працює, не працює Алмаз, та яка різниця?
Позитиву та найяскравіші емоції.
Голуби. Весна. А, і ще може сходами кілька кроків до весни зробимо.
Допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами. Телефон нуль
Що, пацан буде голуби лякати? Ну давай, давай, давай. Щось вони, щось вони не лякаються. Парк. Торговий центр, парк. А так. Щодо заповненості Трускавця. Що, бачите, люди десь з бювета виходять, голуби. Помаленьку. Оглядаємо місто. Я пропоную такі на сходи, то що ми мали йти на сходи ще. Давайте кілька кроків зробимо. Ну хоча б кілька, може, до самої гори. Піднімемось сходами до, до готеля «Весна». Ліворуч це Кришталевий палац. Так, казали, що клуб, клуб Кришталевого палацу має цього року відновити роботу.
Осама Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні. Величезний вибір суші та ролів.
Більярд, танці. Ну, є такі плани. Щось вони, напевно, знають, бо вони це обіцяли ще, ще наприкінці минулого року. Мені розповідали, що от-от відновить роботу Кришталевий палац. Весна, сходи, сходи, весна. А, от весні видно теж. Частина весни після ремонтів, частина весни ще не відремонтована. Афродіта готель. А і далі починається кілька непрацюючих кафе, магазинчики.